У дві тисячі двадцять третьому році вийшло багато цікавих фільмів у різних жанрах, але у цій добірці я розповім лише про трилери, які, на мою думку, варто переглянути. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Перемовини. Південнокорейський трилер, який заснований на реальних подіях, що відбувалися в Афганістані у дві тисячі сьомому році. двадцять три місіонери з Південної Кореї їдуть в автобусі, який викрадають озброєні терористи. Пізніше вони заявляють, що відпустять усіх заручників, якщо афганський уряд погодиться звільнити в'язнів Талібану. Зі свого боку, Південна Корея вирішує відправити кількох чиновників для переговорів в Афганістані. Але дипломат, якого призначили головним, не знайомий з багатьма місцевими звичаями, тому звертається за допомогою до агента Національної розвідувальної служби, який тут працює вже декілька років. Хоча фільм заснований на реальних подіях, він часто виглядає шаблонним, а в деяких частинах сюжету люди виходять зі складних ситуацій набагато легше, ніж у реальному житті. Але події розгортаються досить в енергійному темпі, і фільму чудово вдається продемонструвати всі тонкощі перемовин та важку роботу, яка за цим стоїть. Маленький кістяний будиночок. Британський кримінальний трилер з елементами жаху. Мама прикутий до інвалідного візка, тато та донька Мейсі живуть у фермерському будинку без телефонів, телевізора і тим паче без інтернету. Одного вечора, святкуючи день народження батька, до них стукають у двері двоє братів, яким терміново необхідна допомога. Їхній автомобіль перекинувся по дорозі, через що один із них отримав важке поранення і тепер стікає кров'ю. На їх щастя, мати сімейства у минулому анестезіолог, тому може надати хлопцю кваліфіковану медичну допомогу. Раптово ситуація загострюється, коли родина з'ясовує, що чоловіки-грабіжники, які намагаються втекти від поліції, але й господарі будинку виявляються не такими простими, якими вони здаються. Концепт фільму, звичайно, не новий, але йому чудово вдасться тримати вас у напрузі. Рай. Антиутопічний науково-фантастичний трилер виробництва Німеччини. Біотехнологічна компанія Еон перетворюється на багатомільярдну фармацевтичну корпорацію завдяки революційній технології, яка дозволяє передавати роки життя від однієї людини до іншої. Один із працівників компанії Макс та його дружина Елена опиняються у складній ситуації, коли їх квартира згорає, а страхова компанія, посилаючись на недбалість, відмовляється виплачувати відшкодування. Пара опиняється в боргах на два з половиною мільйони євро, і щоб погасити цю суму, Елена змушена віддати тридцять вісім років свого життя. Розлючений чоловік вимагає справедливості та повернення молодості своєї дружини, що ставить його на шлях протистояння з генеральною директоркою компанії Еон Софі Тайсон. Фільм неквапливий і в ньому багато роздумів та пояснень для кращого розуміння сюжету. Як на мене, його варто подивитися, але важливо сказати, що кінцівка залишається відкритою для певних персонажів та подій, натякаючи глядачеві на продовження.
Лютер. Сонце на спаді. Британський детективний трилер є продовженням одноіменного серіалу, що виходив на екрани у період з дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Мільйонеру та серійному вбивці Дейвіду Робі вдається відшукати компромат на незаконні дії детектива Джона Лютера як офіцера поліції, в результаті чого той потрапляє за ґрати. Через декілька років мати однієї з жертв маньяка відвідує інспектора у в'язниці, докоряючи йому за те, що він не знайшов вбивцю її сина. Це змушує Лютера знайти спосіб опинитися на свободі, щоб особисто поквитатися зі злочинцем, а тим часом старший інспектор Карейн залучає до справи відставного детектива Мартіна Шенка в якості консультанта поліції та розробляє свій план упіймання маньяка. Фільм можна дивитися глядачам, які не були знайомі з оригінальним серіалом. Звичайно, є певні деталі, що залишилися за кадром, але для сюжету їх знати не обов'язково. Загублений смартфон. Дівчина на ім'я Ліна Мі працює маркетологом у стартап-компанії, а також допомагає батькові у сімейній кав'ярні. Одного вечора втомлена героїня губить свій телефон в автобусі, і на її щастя його вдається повернути дуже швидко. Але дівчина не підозрює, що хлопець, який знайшов її смартфон, встановив на нього шпигунське програмне забезпечення, і тепер він спроможний контролювати її життя. Паралельно з цим батько цього хлопця, детектив Ман, розслідує справу про вбивство і невдовзі знаходить докази, що вказують на його сина як можливого злочинця. Це психологічний трилер, який добре акцентує увагу на залежності людства від гаджетів та показує, яку можливу небезпеку це може нести. Чиста гра. Американський еротичний трилер, який зняла режисерка-дебютантка Хлоя Домонт за своїм власним сценарієм. У центрі сюжету пара закоханих Емілі та Люк, які змушені приховувати свої стосунки через політику інвестиційної компанії на Мангеттені, де вони обидва працюють. Після звільнення одного зі співробітників фірми Емілі отримує підвищення, і Люк спочатку підтримує жінку, але далі стає все більш очевидним, що чоловіка насправді обурило те, що не підвищили саме його. Це призводить до напруги у стосунках і згодом постає питання, чи витримає пара це випробування. Досить непоганий фільм, який добре оцінили критики, похваливши сценарій, режисуру та гру акторів. Рейс. Американський екшн-трилер з Джерардом Батлером у головній ролі є екранізацією одноіменного роману Чарльза Камінга. Броуді Торренс – капітан комерційного рейсу, що прямує з Сінгапуру до Гонолулу через Токіо. Серед пасажирів підозрюваний у вбивстві Луї Гаспар, якого перевозять до Канади у супровіді офіцера королівської канадської поліції. Незабаром після зльоту у літак потрапляє блискавка, що змушує капітана здійснити аварійну посадку на Філіппінському острові. Броуді разом зі злочинцем вирушають шукати допомоги, але на них нападають озброєні повстанці. Зумівши відірватися, чоловіки поспішають назад до літака, але їх випереджає лідер банди, який бере в заручники пасажирів та членів екіпажу, маючи намір отримати викуп від їх родин. Капітан відчуває велику відповідальність за своїх людей, тому одразу ж відправляється на їх порятунок. Динамічний фільм, який дивишся на одному подиху.
Реаліті. Драматичний трилер, сценарій якого заснований на записах допиту Еф Бе Ер Реаліті Вінер, яку звинуватили у розкритті секретної інформації про втручання Росії у президентські вибори в Америці у дві тисячі шістнадцятому році. третього червня дві тисячі сімнадцятого року Реаліті повертається додому, де її зустрічає двоє агентів Еф Бе Ер Воллес Тейлор та Джастін Гаррік, які пояснюють, що в них є ордер на обшук її будинку та речей. Коли прибуває решта команди та починає проводити обшук, дівчина вступає з ними у розмову, що записується на диктофон, розшифровка якої і лягла в основу діалогів у фільмі. За словами творців кінострічки, їм вдалося максимально точно розповісти цю історію з незначним відхиленням від реальних подій. Атака на Париж. Драматичний трилер французького виробництва, що вийшов на екрани у дві тисячі двадцять другому році, а у дві тисячі двадцять третьому з'явився в українському прокаті. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Париж та його околицях відбулася серія ретельно спланованих терористичних атак. Одночасно пролунали вибухи на стадіоні Стад де Франс, на якому був присутній тодішній президент Франції Франсуа Олланд. Терористи відкрили вогонь по мирним жителям, які їли у вуличних кафе, а також вбили дев'яносто людей у театрі Батаклан. Країна була переведена у стан підвищеної готовності, а поліція отримала необмежені повноваження на притягнення винних до відповідальності. Фільм базується на реальних подіях, в результаті яких загинуло сто тридцять осіб. Кінокартина зосереджується на п'ятиденному розслідуванні антитерористичного підрозділу, що очолив цю справу. Плазуни. Детективний трилер з Бенісіо Дель Торо, Джастіном Тімберлейком та Алісією Сільверстоун у головних ролях. Фільм починається з напруженої розмови пари закоханих Вілом Грейді та Саммер Елсвік, які разом працюють агентами з нерухомості. Одного вечора чоловік приїжджає у будинок, який вони готують на продаж, де знаходить закривавлений труп Саммер у спальні на горі. За розслідування вбивства береться детектив Том Ніколс, який намагатиметься розкрити заплутану справу з декількома підозрюваними і яка виявиться набагато масштабнішою, ніж здавалося на перший погляд. Це складний детектив з закрученим сюжетом та добре написаним сценарієм. Далі розповім про три фільми, яких, на жаль, немає в українському перекладі. Нефаріус. Американський незалежний психологічний трилер за мотивами одноіменного роману Стіва Діса. Психіатр Джеймс Мартін прибуває до в'язниці, щоб провести експертне обстеження Едварда Брейді, серійного маніяка, який вбив щонайменше одинадцять осіб. Сьогодні ввечері його мають стратити на електричному стільці, якщо тільки лікар не визнає його неосудним. Наглядач Томас Мос попереджає психіатра, що Едвард досвідчений маніпулятор, який може залізти йому в голову. Розпочавши з доктором розмову, Брейді одразу починає наполягати на тому, що він насправді демон на ім'я Нефаріус, який оселився в тілі Едварда. Він також знає багато подробиць про особисте та професійне життя лікаря та запевняє, що до закінчення їх розмови психіатр скоїть три вбивства. Це один із небагатьох фільмів, майже всі події якого відбуваються в одній локації, а напруга створюється лише за рахунок діалогів та неймовірної акторської гри.
Зникла у зорях. Подружня пара Хевей та Лі Музі святкують першу річницю свого шлюбу на курортному острові у Південно-Східній Азії. Коли жінка зникає безвісти, місцева поліція відмовляється починати розслідування, посилаючись на відсутність доказів злочину. Хевей самостійно намагається відшукати кохану, але всі його зусилля виявляються марними. Одного ранку, прокинувшись у своїй кімнаті, він бачить біля себе незнайому жінку, яка видає себе за його дружину. Вона має паспорт на ім'я Лімузі та знає особисті подробиці життя пари. Ще більше чоловіка дивує те, що фотографії коханої на його телефоні тепер замінені на фотографії цієї самозванки. Не маючи інших варіантів, Хевей вирішує найняти успішну юристку, щоб довести, що незнайома жінка не його дружина. Фільм є адаптацією французької п'єси Робера Тома «Пастка для самотнього чоловіка», яку навіть збирався екранізувати Альфред Хічкок. «Зникла у зорях» – це історія з непередбачуваними сюжетними поворотами, інтригами та загадками, яка має досить неочікуваний фінал. Криві лінії Бога. Іспанський психологічний трилер, який є адаптацією одноіменного роману Торкуато Луки де Тена. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. У центрі сюжету приватна детективка Еліс Голд, яка потрапляє до психіатричної лікарні, симулюючи параною. Доктор Раймундо Гарсія дель Ольмо найняв жінку, щоб вона провела розслідування загадкової смерті його сина, який тут проходив лікування. Еліс нікому не довіряє, підозрюючи у скоєнні злочину як і пацієнтів, так і лікарів. Але чим довше героїня знаходиться у лікарні, тим все більше виникає сумнівів про її власний здоровий глузд. Про фільм достатньо сказати, що його зняв Оріол Пауло, режисер та сценарист таких відомих трилерів, як «Невидимий гість», «Тіло» та «Під час грози». На мою особисту думку, «Криві лінії Бога» дещо слабша кінострічка, ніж його попередні роботи, але це все одно якісний та цікавий фільм з неочікуваною розв'язкою. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.